Два століття – одна війна. Тема фотовиставки, яку везуть на Закарпаття представники громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес». Це двадцять сім стендів, що поєднують сучасні документальні світлини російсько-української війни та архівні матеріали часів визвольних змагань Української повстанської армії.
Чим важлива ця подія? Це виставка. Виставка, вона пересувна і вона дуже цікава тим, що ми зможемо потрапити не тільки в історію, а поринути з історії в сьогодення від УПА до Збройних сил України, і ми зможемо переглянути цікаві фотороботи Максима Левіна, кореспондента військового, який загинув.
Власне, ГО діє з дві тисячі першого року і займається вихованням молоді в дусі любові до своєї країни. А нині багато членів організації у лавах захисників.
Ідея виставки з'явилася в дві тисячі сімнадцятому році на честь сімдесятип'ятиріччя створення УПА. Ідея була тодішнього керівництва організації, зокрема Василя Дубового, який зараз теж в лавах Зе Се У. Як вже пан Євген говорив, ми так само працювали з Максимом Левіним, він був другом нашої організації. Так само там є фото, фото Маркіяна Лисейка і фото Івана Брацюня, це теж фотограф.
Ідея фотовиставки – проведення паралелей між УПА та Зе Се У.
УПА вони ще тоді воювали з нашим одвічним ворогом, і, і те, що е, зараз це робить Зе Се У. А, і десь так само це була боротьба з наративами Російської Федерації, бо тоді етап війни був трошки інший, гібридний.
Важливо пам'ятати, вивчати свою історію і розуміти, що Росія на нас не напала в двадцять другому році, вона не напала на нас раптом в чотирнадцятому, а ця війна в різних етапах, вона тривала вже більше ста років.
Виставка вже побувала в Києві, Львові, Івано-Франківську, Дніпрі, Тернополі та інших містах.
Закликаємо вже зараз жителів Ужгорода та Мукачева прийти і подивитися виставку в цьому форматі. От, провести для себе ці аналогії. І що важливо, також приводити молодь, своїх дітей, молоду аудиторію, яка, можливо, не застала десь повністю події Революції Гідності, події Майдану, а також інших революцій. І для них це буде більшим відкриттям.
Разом із Департаментом культури Закарпатської О В А ініціативу підтримують Мукачівська районна та Ужгородська міська ради.
Болить ця тема. Ми маємо розуміти, що війна у нас іде не десятий рік, у нас іде війна цілими століттями, і ми маємо не робити більше таких помилок, які десь нам історія підсовувала, примирення і так далі. Кожне примирення, кожна капітуляція, вона приводила ще до більшої кількості жертв.
Робимо все те, що від нас залежить, для того, аби організаціям певних виставків і інших речей, які є в свою чергу і благодійними, і молодіжними, і тими, що дійсно потребують в сьогоденні, в сьогоднішньому суспільстві. Ми повністю відкриті, повністю готові підтримувати будь-які ці всі організаційні процеси.
Фотовиставку можна буде переглянути в Ужгороді на площі Театральній двадцять другого червня, у Мукачеві двадцять третього червня на площі Кирила і Мефодія. Триватиме експозиція з тринадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Організатори здійснюватимуть роз'яснювальний супровід біля стендів. Обіцяють цікаві історії та спілкування.